Ну і продовжуємо наш випуск тепер до Дрогобича. Отже, у Дрогобичі з'явилася можливість дізнатися імена і прізвища осіб, які працювали у КДБ та жили на вулиці Карпатській у 1940-41 роках. Стало це можливо через те, що була викуплена домова книга на аукціоні і передана до музею Нагуєвичі завдяки спільним зусиллям міжнародних партнерів та польського благодійника Матеуша Дерлікєвича. З нами на зв'язку директор заповідника Нагуєвичі Богдан Лазорик. Пане Богдане, слава Україні!
Героям слава!
Так, дізналися про цю, ви знаєте, дізналися про цю новину і хотіли би вас розпитатися, що відомо, тому що, знаєте, в нас історія така, яка має дуже багато темних сторін, а те, як працювали в нас освободителі, перші совіти в нас кажуть, так, то тож дуже добре відомо. Що ви можете зараз сказати? Чи є там ті мешканці, які ще зараз живуть у Дрогобичі, і чи є їхні рідні, чи можете ви вже зараз оприлюднити якусь інформацію?
Дякую, Тетяно. Я маю кілька таких важливих месенджерів від істориків з Дрогобичини. Передовсім хочу сказати, що ребус тих, хто розстрілював, він досі є нерозгаданий, принаймні був до недавнього часу. Скажу відверто, що ця книга домова, вона потрапила абсолютно випадково нам в руки під час пошуку свіжих матеріалів про Нагуєвицький музей, про те, що продається зі спадщини Івана Франка на офіційних ресурсах Віоліті, там, ну і так далі, і так далі. Але справа в чому, що коли ми побачили Дрогобицьку книгу, ми були шоковані передовсім тим, що це ранній період, це перші розстріли, це 40-й-41 рік до приходу німецьких других освободітелів. Коли ми почали це досліджувати і вивчати, почали співставляти спогади, які на сьогодні відомі, а їх є досить багато, плюс підсумки ексгумаційних робіт, які проводилися дрогобичанами в 90-91 роках, а також комунальним підприємством «Доля» на чолі з Святославом Шереметою в 2020-2021 роках. І це просто дало можливість показати тепер і чисельник, і знаменник, хто винуватий і хто постраждав. Багато було дискусій з приводу того, чи варто це опублікувати. Я скажу так, що всім говоримо варто, тому що, ну, хоча б через те, що ще в 2001 році світлої пам'яті Ярослав Дашкевич, професор і засновник Львівського інституту української Археографії імені Михайла Грушевського, сказав: учи не ложними словами сказати правду. І всі його учні, і такі, як Ігор Скочиляс, і ті, що сьогодні ще працюють, вони всі це роблять. І завдання історика, якщо в нього держава вкладає гроші, чи вклала в свій час, публікувати цю історичну правду. Значить, тоді, коли ми побачили, що це в Польщі продається ця книга, ми звернулися до наших міжнародних партнерів, з якими маємо угоду з 2018 року. Це фундація «Хроньми Dziedzictwo» в Любліні, охороняємо спадщину на чолі з Артуром Дерлікевичем. Вони допомагали нам не раз в різних заходах, зокрема в міжнародних з'їздах архівістів на Уєвичах і так далі, і так далі. Ну і він каже: давайте, пане Богушо, ми викупимо це для музею і будемо думати, як це офіційно передати. Що він і зробив? Буквально до 2 тижнів він особисто привіз цей рукопис до нас в Дрогобич, і зараз ця книга знаходиться в садибі Франка.
Угу. Оце дивіться, так, ви, Богдан, дивіться, пане Богдане, оце є якраз оцей благодійник, так?
В окулярах такий поважний пан Артур Дерлікевич, він дуже страждає за Україну, і він казав обов'язково то запам'ятати, що не всі поляки стоять на тих протестах. Є такі, що займаються наукою.
<laughs> Так. А це оця от домова книга, це вона стосується тільки конкретно цієї вулиці Карпатської, так?
Та, власне, тільки цієї вулиці вона ще шокувала чим? По-перше, що в ній міститься інформація про попередніх власників періоду міжвоєнної Речі Посполитої. І починається з вписування, значить, людей, які там мешкали в часі вже радянської окупації.
Угу.
Коли ми побачили ці прізвища, навпроти, так як в сучасних домових книжках пишеться «работник НКВД», «штатний работник», чи там домогосподарка, могла бути із числа дрогобичан, але люди не могли тоді нічого вдіяти, там варіантів дуже не було, мусили прибирати їм. Карпатська вулиця була виселена, очевидно. Вона знаходиться паралельно до теперішнього фізико-математичного факультету, а тоді режимного об'єкту карцера, точніше такого закритого об'єкту, де проводилися досліди і були слідчі ізолятори, щось на зразок, власне, тюрми на Лонцького.
Угу.
У москалі вони традиційно, тут все в літературі відомо, в давніх австрійських, польських тюрмах все відбувалося вже потім за НКВД. Ну і нам вдалося декого на сьогодні ідентифікувати. Це просто шокує, вони всі походять з України, території. Наприклад, ми відчитали На першій сторінці.
Ось це, дивіться, ці фотографії, що ви нам надали для ефіру, ви можете розказати.
Так.
Оце.
Так, власне, то перша сторінка, на якій було ідентифіковано тих жителів з числа НКВД, це Зайцев Айзек Яковлевич, значить, Запорізька область, було написано, але народився в 1900 році. І далі,
А ну далі фотографію, я прошу так. Оце так виглядає домова книга, і там є фотографія оцього Айзека Яковича.
власне, цей Зайцев Айзек Якович, прошу наступну сторіночку, і там є, от, власне, його фотографію.
Ага.
Ми цю фотографію...
Ось вони, кати нашого народу.
Правильно. Ну і цей Зайцев Айзек Яковлевич, він там записаний в домовій книжці дуже чітко, внутрішній роботник НКВД, коли прийнятий і так далі. Ми по цих номерах почали шукати в базі, які самі москалі і оцифрували і встигли дати в мережу. Встановлено, що він походить з Житомирської області, з міста Радомишля. Про смерть, на жаль, дати немає. Служив у НКВД, МГБ, значить, починаючи від 37-го року він вже був майором, в РКК почав у 21-му, дослужився до серйозного звання. Але що цікаво, що згідно тих всіх указів він працював, значить, в таких так званих міліцейських фронтових дружинах. І офіційно на роботі він перебував в танкових військах, а потім його переселили на Карпатську, і він буквально через там 50 метрів перейшов собі тротуаром і заходив на роботу. Розстріляв, допитав людей, вернувся назад
Угу.
на нічліг в той будинок, який йому надало НКВД.
Ну і, напевно, в той будинок, де жили колись газди, яких виселили або так само вивезли в Сибір, або розстріляли.
Це, звичайно, або розстріляли, тобто не виключно ж там взагалі могли мешканці бути в карцері, а ті жили там. Ну, це питання ще не з'ясовано і важко буде з'ясувати. Справа в іншому, що серед тих імен також знайдено і іншого цікавого такого чоловіка, як Соколовський Наум Маркович, який народився в 912 році в місті Одеса. Почав, звичайно, сержанта ГБ, начальника ОНКВД першої противотанкової бригади, як вони писали, Юго-Западного фронту, член ВКПБ, пропав безвісті, що цікаво, 1 жовтня 41 року. Я мислю так, що коли вони в червні звідси, відступаючи, розстрілювали людей, вони поступово-поступово евакуювалися. Це ж той період, коли розстріляли її сина Івана Франка, Петра Франка. Це всі історію цю знають. Він ще 4 липня з Києва, його ж з Кирилом Студенським зі Львова відвезли до Києва. Ну і там Хрущов особисто цим займався. Там за підписи Берії Хрущового в цій телеграмі було розстріляти за нацистську діяльність Франка, Кирила Студенського і ще відомого оперного співака з оперного театру Франка у Києві. І де вони лежать, ми не знаємо, друзі. То це тут ми ще в Дрогобичі провели ексгумацію, маємо домові книги і можемо співставити, принаймні за якимись ДНК і так далі, і так далі. І вшанували цю пам'ять про цих жертв.
Угу.
А де шукати сина Івана Франка, Петра Франка, співзасновника Пласту, авіації Української Галицької армії, першого директора музею Франка у Львові і автора ідеї заповідника в Нагуєві?
Угу.
Ми не маємо такої інформації. Родина має варіанти, є дослідження, немає відповіді ні Наталки Тихолоз, ні в Андрія Сови. Я думаю, що треба проводити ексгумації на тому лісі в Київщині або по дорозі на Харківщину. Без археології, на жаль, ми тут вже нічого не зробимо.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, чи відомо вам, скільки людей тоді, коли відходили перші совіти, скільки людей у Дрогобичі і з Дрогобича навколишніх сіл тоді ну, розстріляли у вас на місці, що були там поховання?
Значить, я скажу так, те, що відбувалося конкретно тут на Стрийській, досі не з'ясовано. Ми маємо паспорт. Професор Василь Ільницький знайшов чіткий перелік усіх працівників НКВД з галузевого архіву СБУ. Так? Ми маємо проведення ексгумації в 91-му році, коли було перепоховання, то там було понад 450 домовин, так? І зараз було ще 47. Це тільки домовини, коли кістяки можна було антропологічними методами з'єднати до одного цілого, розумієте? Але ж там була методика зварювання людей, закопування і гашення вапном в глибокому австрійському колодязі. Вони не докопали цей колодязь, там глибина неймовірна, я боюся помилитися, яка там глибина. В спогадах очевидців, навіть ті, які пережили ці страшенні муки в 90-х роках, були й такі. Ну то це тисячі людей, там не тільки українці, там вся інтелігенція, там і поляки, і євреї, і навіть ті якісь і інші національні громади, які тут жили, але вони не пішли в той напрямок. Наприклад, от взяти, наприклад, там представники КПЗУ, вони зразу воскресли, там інші представники теж, вони почали при цій владі першій гарно жити і припівати. Бруно Шульц взагалі в той час він був керівником цієї дільниці по голосуванню за воз'єднання з радянською Україною. Ми опублікували фотографії. Правда, чомусь шульцознавці дуже обіжаються, що ми написали цю історичну правду. Так було, це історична правда. А були такі, що не розстріляні, що були розстріляні, вони не погодилися з тою системою. Так само, як ми це маємо сьогодні в теперішній генеральній битві. Що люди не пішли на зв'язок з московськими загарбниками і віддали життя своє. Були розстріляні в Бучі і так далі, і так далі.
Так.
Я думаю, що це тисячі, тому що я пригадую навіть моя бабця Павліна, яка жила поруч на цій Стрийській вулиці 22 року народження, то вона розповідала, що вона ходила на одне із таких місць навіть молодою дівчиною на розпізнавання. Були такі випадки, що люди в лісах там тиждень лежали в спеку, поки їх позабирали і поховали в нормальній
А інколи і не можна було признаватися, що це твій родич, син, чи батько, чи чоловік, якщо було пов'язано.
Ну, звичайно, звичайно, звичайно. І цей мартиролог якийсь вже складений в Дрогобичі.
Так.
Треба віддати належне Дрогобицькій громаді, яка це зробила. Не кожне місто це сьогодні зробило. За 90-ті, 2000-ні роки ми сьогодні цей мартиролог більш-менш маємо. Маємо величезний меморіал, який знаходиться на території теперішнього Інституту фізики і математики, є філією музею Дрогобичина. Громада щось зробила, але є ще багато незвіданих таких могил, загадок. Це треба негайно все публікувати, бо час на це вже прийшов.
Ну, дякувати Богу, знаєте, дякувати Богу, що ви от вам попалася в руки ось ця книга саме, там, де жили кати. Тому що, бачите, ворог у нас лишився той самий, а методи в нього не помінялися. Ті самі катівня в окупованих територіях, знущання над цивільним населенням.
Так.
Ви знаєте, колись в 90-х роках в нас, я сама із Івано-Франківщини, дуже часто розкопували, старожили признавалися, де закопували упівці, тому що до 57-го року там вже було спротив у Карпатах, де закопували бідони. І я пригадую, як один із сільських голів, він каже, він як почитав ті всі архіви, він каже, я не можу це оприлюднити, бо в селі буде різня. Тому що родини між собою фактично жертв і катів, ну, породичалися, переженилися і лишалися тут. От чи не буде у вас такого у Дрогобичі? Ну, ми розуміємо, що історія наша така, що треба її читати із бромом.
Дивіться, я в тому плані скажу тако. Суспільство таке, як Латвія, Литва, Естонія, вони це пережили дуже грамотно. Колись було дуже гарний такий цикл конференцій у 2012-2016 роках, про присвячених політиці пам'яті. І була така пані Габріела Бауман, яка очолювала в Україні фонд німецький по підтримці цих всіх заходів. Вона привозила дуже цікавих таких гостей, які доповідали, як це все відбулося, взаємовибачення в 90-х роках в Латвії, Литві, Естонії, врешті в Польщі і в багатьох інших постсовєтських країнах. Ми маємо навчитися чути себе українцями вибаченими. Інакше та нація не буде збудована, інакше воно буде десь в страху сидіти, їсти, кортіти. Та так сповідь, знаєте.
І я думаю, що це публікувати треба. Це не стосується не тільки особисто імен, які живуть в одному селі чи місті. Це стосується навіть священників. Це стосується, ну, будемо говорити так, як є. Одні йшли в підпілля, інші їздили в Сибір, а треті, вибачте, жили красиво, 120 рублів в місяць і всі списки сповіді на столі в МГБ. До 89-го року це було.
Угу. Ну так, шестірки, ми це пам'ятаємо. Спеціальні квартали, спеціальні будинки, які будувалися і жили ті, хто доносив на не зовсім прорадянських, не комуністичних людей. Пане Богдане, я вам дуже дякую, тому що це надзвичайно важливо, і на вашому прикладі мають вчитися інші громади, інші історики, і ті, хто займається краєзнавчою чи історичною діяльністю. А де можна буде почитати оці дані, які ви оприлюдните так?
Власне, з приводу цього ми ще не публікуємо. Ми взяли таку паузу, бо, знаєте, треба кожне ім'я пройти так від А до Я. Ми зараз дуже тісно співпрацюємо із державними установами, які мають сучасні домові книги, співставляємо їх. Цікаво, що я не буду казати наразі адреси, бо це вже закону суперечить, що є дуже багато власників з російськими паспортами на власність будинків на цій вулиці. І це дивує, коли, ну, ми маємо таку тяглість з 40-х до 2026 років і далі, ну, якби, от така ситуація.
Чекайте, чекайте, власники житла на Дрогобичині, вони мають російське громадянство?
Звичайно, це не тільки на Дрогобичині, це і в Львівщині, і по всій Україні це є.
Але вони зараз тут не проживають. Чи проживають?
А ніхто не знає, ми не можемо з вами про це.
Ага.
Я не можу вам про це сказати, тому що це треба брати, очевидно, їхні власні документи по всіх установах. Але це дуже цікавий напрямок. Якщо співставити власників 40-х, 41-х, 44-х, 46-х з власниками, які зараз, ну, бо, наприклад, в цій домі книзі, так, тобто, розумієте, дивіться, от ми беремо цю книгу лише.
З їхніми нащадками?
Москалі евакуювалися в червні, прийшли німці. Українці оголосили незалежність в липні 41-го року. І в цій домовій книзі в цей будинок заїжджають члени Української національної ради міста Дрогобича, яких потім розстріляють німці. Розумієте?
Угу.
Ну, а потім вже в 44-му починається, потім цей будинок буде переданий на обком партії.
Коли ліквідують область Дрогобицьку, тоді обком партії передасть це партійним, ну і нащадки цих партійних, мабуть, далі.
Ну, так як це відбувалося зазвичай. Ну, я вам можу тільки побажати успіхів вам і вашому однодумцям, подякувати цьому благодійнику пану Матеушу.
Артуру Тимокевичу, так.
Та пану Матеушу за таку вагому допомогу і Дрогобичині, і краєзнавцям, і вашому музею, і історикам, тих, хто цікавиться історією, яка в нас, ой, як непроста.
Дякую, дякую.
І хто зна, можливо, і серед ви знайдете, може підключіть ще Службу безпеки, може знайдете там серед тих, хто мешкає, не виїхав або зачаївся якихось ждунів.
Дуже треба дякувати, що взагалі відкрили архіви галузеві СБУ, колишні КГБ, тому що ми тепер можемо з'ясувати дуже багато невизначених доль, втрачених доль українців, відомих українців. Ну і принагідно бажаю, друзі, перемоги всім від імені хранителів хати Франка і запрошуємо всіх до Нагуєвич на поміч реабілітації українських воїнів, які приїжджають, а також молоді, з якою, на жаль, ми теж сьогодні програємо битву за Франка, бо не кожен знає роки народження Франка і так далі, і так далі.
Добре, пане Богдане, я вам щиро дякую за розмову, дуже цікаво.
Пані.
Так, ваша сторінка, де вас можна почитати, у вас дуже багато є унікальних фото цікавих.
Будь ласка, Каменяр Інфо основний сайт і сторінка Facebook, заповідник Нагуєвичі.
Тому заходьте, я наших глядачів закликаю, заходьте, читайте, підписуйтесь, знайте вашу історію, нашу історію, тому що через незнання історії ми сьогодні маємо те, що маємо. Дякую, пане Богдане.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!